Ми на сьогоднішній день грамотні люди, йдемо, і там, там вже ж у нас є в бібліотеці інтернет. Що треба, собі прийшли, раз, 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 мені цікаво то, мені цікаво то. Коні, порода, техніка, сільськогосподарська техніка. Я собі такий мотоблок купив. Між іншим, через інтернет.
Таке майбутнє організатори програми пророкують кожному населеному пункту, де в бібліотеці буде безкоштовний інтернет. Сеньків став першим в Україні селом, де у дві тисячі третьому році вже був безкоштовний доступ до світової павутини.
Сьогодні ми відкрили регіональний навчальний центр для навчання бібліотекарів та користувачів. Ну, ми щасливі тим, що на кінець здійснилася наша мрія, і ми можемо надавати фахову допомогу на прекрасній технічній базі працівникам публічних бібліотек області.
Основне завдання створеного регіонального навчального центру – навчити бібліотекарів з районів практично користуватися інтернетом. «Бібліоміст» – це українська частина міжнародного проекту допомоги місцевим бібліотекам. Програму спільно створила Рада міжнародних наукових досліджень і обмінів, Агентство США з міжнародного розвитку та Міністерство культури і туризму України. А фундація Білла та Мелінди Гейтс надала грант на суму двадцять п'ять мільйонів доларів.
І ми сподіваємося, що інвестиції в нашу область на цьому не закінчуються, що ще в багатьох районах і в багатьох селах цих районів будуть відкриті інтернет-центри, що, звичайно, сприятиме розвитку нашої громади і конкурентоспроможності нашої області.
Подібні бібліотечні інтернет-центри з'являться у Бучацькому і Збаразькому районах. Комп'ютери отримає і Тернопільська обласна бібліотека для молоді.